Слава Господу! Сьогодні у нас особливе служення, коли ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа. Але я хочу іще нагадати про одну подію. Сьогодні, знаєте, воно якось так, ми не привикли до того. Ото змінився календар, і сьогодні християнство відзначає ще одну подію, яке називають Стрітення. Чули таке? Що це означає? Знаєте, в людей різні догадки, люди там кажуть, що це, свої, як кажуть, визначення, але євангельське визначення – це коли один чоловік, написано, я хочу прочитати це місце Слова Божого. Воно написано в Євангелії від Луки, другий розділ, з 25-го вірша і нижче такі слова. «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє». До цього місця. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, що воно нам говорить? Я хочу сказати, оця подія, стрітення, воно для нас особливо багато що говорить. Знаєте що? Сьогодні у багатьох людей виникає запитання, коли прийде Христос? Як прийде Христос? Знаєте, коли я читаю про цю подію, написано, був чоловік праведний, благочестивий, і Дух Святий був на ньому.
Але Слово Боже називає його ім'я Семен. Бог знав про нього. Можливо, люди там, коли він проходив, бачили його, а якийсь старець там іде. Але написано, Слово Боже називає його ім'я, про нього знав Бог. І написано, і Святий Дух був на ньому. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, ти сьогодні живеш в прекрасний час. Колись в день П'ятидесятниці апостол Петро сказав, що ця обітниця не тільки там для деяких людей, та обітниця вам, дітям вашим і всім далеким і близьким, кого тільки покличе Господь. Ти сьогодні маєш велику перевагу, ти маєш єдине, і оцей Дух Святий, який є в тобі, він тебе припровадить на зустріч з Ісусом Христом. Не твоя справа турбуватись, коли Він прийде, твоя справа турбуватись про те, щоб Дух Святий, твої відносини, коли з Богом були в нормальних відносинах. Оце про що ми сьогодні повинні турбуватись. А далі цю справу зробить Дух Святий, Він тобі відкриє, коли прийде Христос. Наша справа сьогодні пам'ятати про це, дбати про це. Хто сьогодні ще не отримав цієї обітниці Божої, це є причина сьогодні ще возревнувати. Господи, я хочу, щоб цей Дух Святий, Він сьогодні був мені, Він проявлявся, хтось, можливо, вже угасив. Я хочу, Господи, щоб сьогодні Дух Святий, який Ти дав колись мені, щоб він сьогодні розгорівся з новою силою. І якщо в нас буде це бажання, Бог нам це обов'язково дасть. Слава Богові нашому. І як ми вже сьогодні почали говорити про це, що сьогодні особливе зібрання. Зібрання спомену смерті Господньої. І ви знаєте, що нас робить церквою? Написано у Слові Божому, що вони в книгі «Дії святих апостолів», це є другий розділ, і вони, написано, перебували в науці апостольській та в спільноті братерській і в ламанні хліба і молитвах. Ось те, що сьогодні робить нас церквою, оце доповнення до того всього, що ми робимо з вами. Знаєте, ми перебуваємо в науці Слова Божого, ми, здається, постійно перебуваємо. І в єднанні братерському теж ми перебуваємо постійно. І ми збираємося тут на молитву, але чогось, здається, бракує. Написано, і вони перебували і в ламанні хліба. Це важливо.
Оце важливо, дорогі брати, сестри, що сьогодні ти і я будеш робити. І воно, оце служіння, яке ми сьогодні будемо звершувати, воно символізує іменно те, оцей кусочок хліба, який є символом його тіла, і оцей глоток вина, який символізує його кров, воно іще раз нам нагадує і підтверджує, що ти і я, ми належимо до цього тіла нашого Господа Ісуса Христа. Але Слово Боже каже, нехай людина провіряє себе. І так, хліба хай їсть, і з чаші нехай п'є. Але знаєте, там написано, я хочу ще згадати одну подію. Апостол Іван, він описує про ту подію. Написано, що Христос встав з вечері і почав, налив води в умивальницю і почав умивати ноги учням. І там написано, Петро каже: Господи, ти повік мені ніг не обмиєш. А Христос йому каже, якщо не обмию, там такі слова, що обмитому треба тільки ноги обмити. Що це означає? І він додає, та ви чисті, бо ви чисті, та не всі. Знаєте, сьогодні відносно цього дуже багато різних питань, багато різних спорів, особливо у протестантських церквах. Знаєте, я пам'ятаю, перед Пасхою по телевізорі показували, як там Папа Римський знайшов декілька там бомжів на вулиці і почав їм обмивати ноги. І, здається, яку велику справу зробив. Да, це добре, знаєте, коли ми можемо послужити комусь. Христос дав приклад тим, як ми можемо один другого поважати більшим за себе, але тут є іще одно глибокий зміст. Обмитому потрібно тільки ноги обмити. Знаєте, ми є обмиті з вами кров'ю Ісуса Христа. Але ноги – це та частина, якою ми ступаємо по всякому, по землі. Ми наступаємо, і вони часто забруднюються. Написано в Слові Божому, що всі ми багато согрішаємо, правда? Але в той же час ти знову прийдеш до Христа. Знаєте, є різниця грішити і согрішати.
Знаєш, людина дехто грішить, і йому здається, що це є нормальне. Він і не думає міняти своє життя, а людина, яка согрішила, вона тут же провіряє себе, і вона знову приходить до Ісуса і каже: Господь, я тут согрішив, я прошу, щоб ти обмив мене. І воно чомусь, знаєте, подібне до цього служення обмивання ніг. Ти знову прийдеш до Ісуса і скажеш: Господь, я є обмитий, але мої ноги забруднилися. Господи, тут спіткнувся, тут, Господи, не стерпів, тут сказав недобре слово. Господи, я хочу, щоб Ти мені простив. І Господь дасть тобі прощення, слава Йому за це. Дорогі брати і сестри, хай Бог нам допоможе сьогодні кожному з нас провірити себе: Господи, в якому я сьогодні стані, щоб я достойно участвував. Знаєте, було колись в Ізраїлі, якщо ти, наприклад, в дорозі, ти не мав можливості їсти Пасху, ну це нічого. Але коли ти мав можливість їсти цю Пасху, але просто знехтував, ти отримав від Бога покарання за це. І тому сьогодні, якщо ти бачиш, якщо ти відчуваєш, що щось тебе томить, сьогодні є ще час, є можливість прийти перед Боже лице і сказати: Господи, я согрішив, я потребую Твого прощення. Я потребую, Господи, щоб Ти допоміг мені <clears throat> очиститись і бути достойно участвувати в цьому служенні спомену смерті Твоєї. І ми приступаємо до цього служення. І я читаю місце Слова Божого. Це післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ. <clears throat> Перше післання апостола Павла до Коринтян. Апостол Павло пише такі слова, 23 вірш і нижче: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». Бачите, наскільки важливе це служення в очах Божих. Апостол Павло пише: мені не просто апостоли передали, мені не просто там люди сказали, але він пише, мав відвагу сказати <coughs> такі слова: бо прийняв я від Бога, що й вам передав. І тому хай Бог допоможе нам достойно участвувати в цьому служенні. Хай Бог нас в цьому благословить, а брати-служителі, я попрошу, вийдіть сюди.